Вітаємо в світі передових технологій і наукових відкриттів. Mechanics and Advanced Technologies – міжнародний рецензований журнал для дослідників, інженерів та розробників з усього світу. Наш журнал публікує найактуальніші дослідження в галузях механіки, матеріалознавства, інженерії, авіакосмічні системи та технології, а також наукові дослідження в галузі передових обчислювальних методів і методології проєктування машинобудування. Ми підтримуємо відкритий доступ, міжнародну співпрацю та високі стандарти наукової етики. Подати свій матеріал дуже просто. Підготуйте статтю відповідно до вимог для авторів. Всі вимоги ви можете знайти на нашому сайті. Зареєструйтесь на платформі, завантажте вашу статтю, вкажіть супровідну інформацію. Весь процес прозорий, швидкий і зручний. Після публікації час розповісти світу про ваші дослідження. Поширюйте посилання на статтю у ваших професійних спільнотах. Діліться новиною у соцмережах та на профільних конференціях. Публікація у Mechanics and Advanced Technologies відкриває ваші ідеї до глобальної аудиторії. Розвивайте науку разом з нами. Подавайте свою статтю до Mechanics and Advanced Technologies вже сьогодні. Ваша ідея – майбутнє науки.